І всі такі. І вони здивовані. А він просто каже, просто я так захотів, а я йому віддаю це. Розумієте ідею? І Богу приємно, коли це просто для нього, коли це просто ти віддаєш для нього. Оці учні, які приносили, перші апостоли приносили, продавши свої маєтки, приносили гроші і віддавали для апостолів, щоб вони роздали ці гроші. І пам'ятаєте, Ананія і Сапфіра. Механічно, технічно, все так само, як і інші. Продали, принесли гроші, поклали у ніг апостолів, вийшли. Чи не вийшли? Розумієте ідею? А чому не вийшли? Чому їх винесли? Розумієте ідею? Тому що вони принесли це, дали це механічно і технічно все так само. Но з яким серцем? Не присвятивши це Господу, не віддавши це для Нього. Оця жертва для Нього стала раптом неприємна. Оці всі приємні, Варнава приніс інший, так написано про Варнаву, молодець, класно, приємно, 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 уп, а ця неприємна. Господу було неприємно їхнє серце, стан їхнього серця. Вони не присвятили для нього, вони просто віддали так, як знаєте, як то треба було, відчіпне або ще якесь. Коли ми читаємо про Ісуса Христа, Він для нас з вами найкращий приклад жертви, правда? Ми на слідучу неділю будемо згадувати Його жертву, Його страждання. Дивіться, як сильно про нього сказано, Єфесянам п'ятий розділ, перший вірш. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Гляньте, точно те саме, що, що вони робили в святе святих, кадили для Господа, да? Кадили для того, щоб йому було приємно, коли він зайде туди. Так само про Ісуса сказано, Він видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Жертва Ісуса Христа не тільки була технічно зроблена, життя, Голгофа, смерть. Все. Ні, воно було зроблено настільки приємно, воно було зроблено настільки з посвятою, воно було зроблено настільки для Бога, що Бог каже, Він віддав себе як дар на приємні пахощі. Мені приємно бачити жертву Ісуса Христа. Ви знаєте, віддавати Ісуса Христа з одного боку було дуже важко. Ісуса було дуже важко віддавати в жертву для друзів, правда? Ну реально, вони стояли всі біля Христа, вони не могли зрозуміти, ну як так, ну хто, чого, як, за що і так далі. У них більше питань, ніж відповідей. Мамі, пам'ятаєте Марію, яка стояла біля Христа? Як їй було віддавати свого сина в жертву? Вау! Це незвичайно, надзвичайно важко. Тим більше він нічого злого не зробив. Це реально, як той меч прошиє душу тобі, як казав Семен, коли маленький Ісус був в нього на руках, він пророкував для Марії, прийде день і меч прошиє душу тобі. Прошив, бо було дуже важко віддавати. А самому Отцеві Небесному, думаєте, йому було легко віддавати сина свого в жертву? За кого?
Розумієте ідею? Важко було віддавати. Але разом з тим, друзі, він був найприємнішою жертвою від землі. Най, найкраще пахнучою жертвою від цієї землі для Бога. Амінь. Він був самим найкращим, хто міг бути від цих людей, від нас всіх, від нашого імені. Він стався найкращою жертвою, так як тут сказано, на приємні пахощі він був відданий. Перевір себе. Може, ти вже давно виношуєш в своєму серці присвятити щось для Ісуса, присвятити якусь жертву для Нього. Просто щось для Нього зробити, дати, посвятити. Просто, просто для Нього. Тебе ніхто не вимагає, від тебе ніхто не заставляє тебе. Але ти хочеш це зробити для Нього, раді Ісуса, раді Бога. Це дуже сильно, друзі. Це один із дарів, які ми читали, або один із жертв, які ми читали. Це було сказано про те, що не забувайте ж доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні для Господа. І оці дві речі ми можемо робити разом, друзі. Це сказано для церкви. Ми, як церква, ми можемо робити доброчинність і можемо робити оцю спільність або мати спільноту. Це дуже цінно в Божих очах, так сказано, каже, ці жертви, вони вгодні для Бога. Йому приємно, коли ми разом робимо добро. Дуже добре, що ми робимо поодинці. Дуже добре, коли ми робимо як сім'я якесь добро. Але ви знаєте, для нього сильно, коли його церква може об'єднавшись. Хто з вас дивився похорони, похоронне служіння цього Чарлі Кін, Кірка, да? Ви бачили там сімдесят тисяч разом на стадіоні, да? І всі разом співають, і всі разом моляться, всі разом славлять Бога. Да? Ну, це сильно просто. Хто з вас перебував коли-небудь в такій толпі, вибачте, що я скажу це слово, толпа, ну реально такі є, група людей. Якщо вона велика, це є дуже особливий драйв або особливе дуже відчуття. Я був на Майдані свій час, я знаю, що, про що я кажу. Це дуже сильне таке відчуття, коли ти в величезній толпі, ти відчуваєш себе разом з тим маленьким дуже, тому що ти серед великої, і разом з тим ти відчуваєш себе частиною величезної, сильної такої якоїсь сили, розумієте? Дуже важливо. Через те Господь, Господу подобається, коли ми разом, однодушно разом, і ми можемо робити добрі справи, як вся церква. Коли в нас кинули нужду, ми раптом раз назбирали, ми раптом раз передали, ми раптом раз зробили щось. Пам'ятаєте, на таборі ми збирали, да? Ще на щось там ми збирали, сім'ї якісь одні ми збирали. Тобто дуже сильно каже, доброчинність та спільність, ці жертви, вони вгодні. Вони, я перефразую, вони приємні для Господа. Він коли придивляється на нашу церкву, прислухається, а що ви там робите? Що ви там робите в тому Вінніпезі? І він раптом дивиться і каже, вау, приємно, молодці, оце ви молодці. Друга думка – це та, що спільність, каже, така жертва приємна. Ви знаєте, що, що спільність – це часом жертва.
Хто з вас знає цю думку, да? От часом це нелегко бути в спільноті, бути частиною якоїсь спільноти, частиною якоїсь групи, якоїсь церкви навіть і так далі. Часом це якась як трошки як жертва. Чому? Тому що ми дуже різні. Тому що часом в нас не все. Ми не можемо на сто відсотків повністю все так само вірити, так само приймати, так само е, слідувати, розумієте? Обов'язково в когось щось є своє, своя думка, своє поняття. А, о, а я трошки це отак, а я трошки те так. А мій батько казав, а мій... і так далі. І в нас купа різних моментів, які нас можуть розділяти, друзі. Але якщо ми фокусуємося на тому, що нас об'єднує, тоді ми можемо тримати спільність. Амінь. Ви розумієте? Апостол так і пише, каже, одне хрещення, одна віра, у нас один Спаситель, правда? У нас одна надія, одна ціль, одне небо. Там не буде різних кліток. Розумієте, от там для українців, от там для канадців, от там для... Ну так далі. Я не хочу розказувати це. Але ви зрозуміли, в одне небо йдемо, одного Спасителя будемо там славити і так далі. Фокусуємося на цьому і тримаємо оцю спільноту, щоб добро чинити і щоб бути в спільності, в тілі Христовому, в церкві. Не забувайте, що ми з вами представляємо церкву Христову. І коли на нас дивляться, розумієте, то говорять про Христа, говорять про Нього. І Слово Боже, воно або шириться як слава Божа, або воно поноситься, воно в поношенні по-російськи, воно в знеслав'ї, розумієте ідею? Дуже важливо, щоб церква Христова була в спільності, могла бути в спільності, щоб ми могли разом робити гарні справи. Єфесянам чотири один каже, той самий апостол Павло каже, «Отож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. А нас з вами покликано бути дітьми Божими, Його церквою, тілом Христовим і так далі. Другий вірш. За всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Пильнуючи зберігати. Він знав, що це буде нелегко. Пильнуючи, це значить докласти зусиль. Це значить в чомусь смиритись, в чомусь прийняти, в чомусь вмістити брата, сестру і так далі, хоч ми різні, в чомусь десь своє трошки принизити і так далі, не, не ставити його на передній план і не, не заштоплюватись на чомусь, не, не замикатись на чомусь, але просто пильнувати, зберігати єдність духа. Це дуже важливо, друзі. Хай нас Бог допоможе в цьому. Приємна жертва, коли ми ради Нього можемо разом служити для Нього, можемо підтримувати оцю єдність. Хай Господь допоможе, щоб в твоєму серці ради Нього було розуміння спільності Христової. Друге Коринтянам, <clears throat> одинадцятий розділ, двадцять третій вірша, коли ми дивимося на апостола Павла, він каже про себе знов дуже схоже, як ми вже тут читали в Тимофія. П'ятий вірш каже, «Але ти будь пильний в усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг».
Коли ми роздивляємося глибше на Його служіння, ми розуміємо, що в Його служінні було багато моментів, які говорять про те, що йому було важко служити. Друзі, просто важко. Це легко, я кажу. Але він все рівно це виконував. двадцять третій вірш каже, «Слуги Христові вони, говорю нерозумне, більше я. Я був більше в працях, в ранах надміру, частіше в в'язницях, часто при смерті. Від євреїв п'ять разів я прийняв був по сорок ударів без одного, тричі киями бито мене. Один раз мене каменували, втричі розбився корабель, розбивався, ніч і день я пробував в глибочині морській. Нелегко було. Але він за все дякував. І він писав для інших, за все дякуйте. Розумієте? І це нелегко було. Це була жертва подяки. Це була реальна жертва. Коли ти в тяжких обставинах кажеш, Боже, я все тобі дякую все рівно. Може, хтось із нас зараз в обставинах, коли тобі важко сказати «дякую тобі, Боже». Принесіть йому цю жертву, жертву хвали. Віддайте йому славу. Він достойний хвали і честі. Сама важка жертва – це тоді, коли не питали тебе, але кинули на жертвенник, як жертву. Просто забрали. Просто забрали з твого теплого, гарного, комфортного місця, яке ти вже нажив в житті, правда? Забрали і просто кинули на жертвенник, навіть не спитавши, чи ти хочеш. Війна увірвалася, увірвалася для мільйонів людей так, як ніщо інше, і вона просто взяла і кинула нас з вами на жертвенник. Сказала, ти мусиш. Ти раптом став заручником і жертвою. Ти залишив все, втратив все. Твоє життя раптом вклалося в декілька валіз. І ти сьогодні там, де б ти, може, й не хотів би. І це сильна жертва. Але ти можеш її принести з радістю, з подякою. Ти можеш сказати, Господі, я просто дякую тобі, що я тут. Неважно, що зі мною було, що я пережив чи пережила. Зараз я хочу дякувати тобі і хвалити. Приготуй таку подяку. Ця жертва буде сама приємна для нього. Всі наші важкі оці жертви, які ми приносимо в нашій боротьбі через наше життя, вони, знаєте, що готують? Вони формують назву. Формують назву твого життя, мого життя. Вони формують те, як скажуть люди, коли нас вже не буде. Що напишуть на твоєму і моїй могилці? Що напишуть на тому камені? Апостол Павло, він вклав своє життя в декілька фраз. Він назвав своє життя дуже коротко і сказав: «Я змагався добрим змагом, я свій біг закінчив, я віру зберіг, я йду за вінцем, мені готується вінець». І його жертва, я уявляю в очах Божих, вона була дуже приємна, тому що вона була реальна жертва. Вона була реальна, така, знаєте, не худа, а така, знаєте, повна жертва, така сильна жертва. Тому що він старався все своє життя, не дивлячись ні на які обставини, тому що він посвятив себе повністю. Сьогодні на цьому місці Ісус хоче, щоб ти присвятив себе повністю для Нього.
Просто не дивлячись ні на то, ні на що, що біля тебе, хто біля тебе, не дивлячись на те, хто тебе підтримує, хто тебе не підтримує. Ти. Ти і Бог. Я і Бог. Як в кінці мого життя Бог прийме моє життя як жертву? Вона буде приємна для нього. Я можу сказати, що борючись на цій землі, я борюся добрим змагом, найкраще, як я можу. Чи я можу сказати, що я ось цей біг свій біжу, не йду. Знаєте, що серед тих, хто біжать, є такі, які роблять вид. Або ті, які просто раз ушли в сторону, або ті, які просто стали і дивляться на інших, бо які не можуть, і так далі. Є маса моментів, ціла проповідь на цю тему. Але ідея та, що ти біжиш, я біжу. І дуже важливо, щоб ми бігли найкраще. Хай Бог нас допоможе в цьому. Поможе, щоб твоя і моя жертва були приємним фіміамом для нього. Давайте ми будемо молитися за те, щоб сьогодні ми нагадали йому ще раз: Господь, ми віддаємо Тобі наше життя. Я віддаю Тобі моє життя. Я віддаю його як найкращу жертву. Я віддаю Тобі як приємну жертву. Допоможи мені, щоб вона була приємна. Підскажи, можливо, є моменти, які тобі неприємні. Можливо, є моменти, які не пахнуть. Хай Господь допоможе, підскаже, щоб ми виправились, щоб ми настали на правильний шлях і щоб наша жертва, наше життя було для Нього приємним. Присвяти себе для Нього, так як апостол Павло, щоб в кінці свого життя ти міг сказати, так як він. Я виконав ту службу, яку він мені доручив. Тепер стаю приємною жертвою, відходячи в твої руки. І Господь прийме тебе, візьме, проведе і дасть прекрасне місце в прекрасних оселях. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Амінь. Ми дякуємо Тобі, наш Царю, ми благословляємо Твоє ім'я, ми звеличуємо за те, що Ти сильний, могутній, за те, що Ти люблячий, за те, що Ти той, хто дає, даєш нам силу, даєш нам допомогу, даєш нам Слово Своє, Духа Святого. Господь, ми ще раз і ще раз нагадуємо і кажемо Тобі, Ти наш найкращий, Ти наш улюблений. Ми для Тебе віддаємо, Господь, віддаємо наше життя, наш час, наші думки, наші старання, наші бажання, Господь, нашу творчість, нашу креативність. Ми хочемо для Тебе, ми хочемо для Твоєї слави. Благослови нас в цьому, використовуй нас для цього, використовуй нас для слави Твоєї, щоб наше життя було, Господи, повним, сповненим такими приємними пахощами для Тебе, приємними жертвами для Тебе. Господь, щоб це не просто були ритуали якісь, або тому що так треба, або тому що так всі, але щоб це було по-особливому, як для Тебе, тому що Ти наш улюблений, тому що ми наречена Твоя, а Ти наш наречений. Ти приготував для нас найкраще, Ти віддав для нас себе, Ти приготував для нас найкращі оселі, щоб ми всі війшли туди. Ми дякуємо Тобі за це, Господь. Благослови, Боже, кожне серце на цьому місці. Запали, запали Твоїм вогнем, запали Твоєю жертовністю, запали, Господь, любов'ю Твоєю, тому що Ти приніс жертву для Отця, яка була приємна, як дар, як приємні пахощі. Поможи нам принести теж для Отця Поможи нам принести і бути самим, щоб наше життя, яке складається з дрібниць, з різних моментів, з щоденних, з буденних днів, щоб кожна з цих речей вони були приємні для Тебе. Благослови. Благослови сім'ї в нашій церкві, я молю Тебе. Благослови в стосунках чоловік з дружиною. Благослови стосунки з дітками. Благословляємо, Господь, щоб ім'я Твоє прославлялось через наші сім'ї. Благослови, щоб в наших сім'ях не було ні заздрощі, ні сварок, Боже, ні, ні бійок ніяких, ні боротьби. Але щоб навпаки ми разом, єдині, могли славити Тебе, могли будувати Твоє царство, Твою наречену, Твою церкву, Твоє тіло, цю спільноту, Господь, яку Ти нас поставив. Благослови нас будувати і славити Тебе. Ти достойний честі, Господь. Благослови нашу церкву в цьому. Зміцни кожного. Ім'я Ісуса Христа я це прошу. Амінь. Кого був день народження на цьому тижні, <clears throat> ви можете прийти наперед, ми помолимось за вас. Володя, передай, бо там один в коридорі точно є іменинник, будь ласка.